Усім привіт з українського села. Зараз буду вам показувати будинок, який ми придбали буквально вчора. У нас тепер їх два. В одному з них буде жити тато мого чоловіка. І зараз я його буду вам показувати. Тут дуже класна ділянка. Він такий віддаленій, можна сказати, точці села знаходиться. От, і трошки в горах, полтавських горах, як їх називають. І зараз покажу подвір'я, які тут є побудови господарські, літня кухня, криничка тут є і сам будинок. Отже, такий у нас заїзд. Ми трохи привезли сюди вже речей. Це літня кухня. Там далі льох. Сказали нам, що глибокий, чесно, я признаюся, що там не була. Ми купували у друзів і віримо в те, що так воно і є. Фіалочки, мабуть. Не знаю, як квіти правильно називаються. Дуже гарна ділянка. Тут криничка у нас є на подвір'ї, її треба чистити. І бузок. От такі господарські будівлі. Там навіть коровку держала. І будинок. Зараз іду я в напрямку саду. Сад тут яблуневий. Він дуже старезний, це горіх тут є. А далі майже все яблуньки. Дуже старенькі яблуньки. Їх, мабуть, треба буде якісь взагалі спилювати, тому що видно по деяким деревам, що вони вже в дуже поганому стані. Бачите, геть, геть трухлять. Такі. А є молодші, їх треба буде просто, мабуть, ще омолодити, пообрізати, довести до ладу, до ума, і все буде добре. Такий садочок закладений. А там усе нагору, все наша ділянка. Ми будемо тут багато чого садити, тому що земля тут відпочила, два роки ні, нічого ніхто не саджав. Тут багато дуже бур'янів. Бачите, трави. Треба буде все горати, бо хто його знає, чи візьме культиватор, чи не візьме. Ми будемо пробувати. То вся діляночка, бачите, де дерева посаджені. Дерева якби посадили замість межі. Дуже, до речі, непоганий варіант межі.
Розкажу, у нас теж така з'явилася ідея, як, як завжди, вночі до мене вона прийшла. Ми також будемо таку межу собі робити. Але біля нашого будинку, в якому ми вже проживаємо. Ото літня кухня, бачите, маленька пристройка, то банька. Така банька-сауна і будинок. В будинку чотири роки ніхто вже не жив. Я його із середини також покажу. Міні-екскурсію таку зроблю. Будинок будували для себе люди. Колись давно, в шістдесятих роках. Там взагалі, бачите, хатина десь розвалилася. Зараз підійду ближче, покажу. Сусідська хатка, бачите? Була глиняна хатка була. Це вже не наша ділянка, я зайду, просто покажу, як то виглядає, такі глиби глини. Колись тут люди жили, будували. М-м, таке. Таке враження, що палили. Ті всі дуже, до речі, цікаві такі, дивіться, як випряні балки. Це, мабуть, сволок хати, якщо не помиляюся. Отак виглядає, на сволок схоже. Село називається наше Мацківці. Ми живемо у Мацковій Лучці. Це таке маленьке село біля Мацків, Мацківців. І воно входить до одного, до одної сільської ради. А цей район, де я зараз знаходжуся, називається Білачі. Ну, тут так по-народному, я не знаю взагалі, воно неофіційно. Зараз я буду повертати камеру, от за мною, якщо ви бачите, такі гори. Кажуть, що там катаються на санках, <laughs> санчатах. Може, і ми будемо.